Нічого святого. Батюшка знімає фільми для дорослих і розсилає своїм друзям. Мінус два літаки на аеродромі в Бельбеку. Російський слід. Невже стрілок в прем'єр-міністра Словаччини Фіцо учасник проросійського військового братства? 18-річний зрадник допомагає в наступі на Харківщину. Георгіївська стрічка та російські рублі у працівника військової частини. ТЦКшники знову б'ють людей. Напад на перехожого цілою групою. Привіт, друзі, я Олександр Преподобний. Мінус два літаки МіГ-31, а також ЗРК С-400 та склад паливно-мастильних матеріалів. Цієї ночі на військовому аеродромі Бельбек було дуже гаряче. Туди прилетіли ракети. Також двоє російських солдат загинуло, 13 постраждало. Нічого святого, не те, що без ряси, а навіть без трусів. Батюшка УПЦ МП знімав на відео ні, не заклики до Путіна зупинити війну, а свій, вибачте, причандал. І не тільки його, до речі. Відправляв це все огидне дійство знайомим. Так хизувався своїми органами священнослужитель Хустської єпархії УПЦ МП Віктор Шпілька. Нащо він це робив, незрозуміло. Може, це якийсь новий обряд екзорцизму, чи це він показував те саме місце патріарху Кирилу? Не знаю. Пишіть ваші версії в коментарі. Роберта Фіцо прооперували. Нині загрози його життю немає. Нагадаю, прем'єр-міністр Словаччини отримав важке поранення. Одна куля пройшла через живіт, а друга влучила прямо в суглоб. І нові факти про стрілка 71-річного Юрая Центилу, який стріляв прем'єр-міністра. Чоловік міг бути пов'язаний із проросійською воєнізованою групою «Словенські бранці». Про це написав журналіст-розслідувач Соболч Панії. Словенські братці – це незареєстроване парамілітарне угруповання, яке діє в Словаччині з 2012 року. Журналісти писали, що організація співпрацювала зі словацьким відділенням проросійської організації «Нічних вовків», а членів тренували колишні російські спецназівці. Ну а місто салютів Білгород знову не спало. Туди знову щось прилетіло, тому в людей святковий настрій.
Мам, рот закрой, пожалуйста. Быстрее.
Схоже, місцевим навіть подобається те, що відбувається. І, на жаль, понад 8 кілометрів від кордону просунулися російські війська на Харківщині. Але темп російського наступу на півночі Харківської області продовжує знижуватись. Про це пише Інститут вивчення війни. Також терористи Росії увійшли до Вовчанська та намагалися закріпитися в його північній частині і намагаються також досягти тактичних успіхів в районі населеного пункту Лук'янці. Але українські контратаки та удари артилерії та безпілотників не дають їм закріпитися в цих районах. Ось подивіться відео з дрона, як наші воїни вибивають щурів із захоплених будинків. Штурм одного з них, захопленого росіянами, якраз на околицях Липців. Воїни Збройних сил спочатку викурюють звідти окупантів, а потім беруть їх у полон.
І знову гуманні методи роботи ТЦК. Люди зняли бійку, ймовірно, працівника військкомату з перехожим в Дніпрі.
Да. О, ну это не Евовские, это просто, блин. А вон они там за машиной заломали прям.
Після бійки чоловіка наче відпустили, він пішов далі, але раптом його знову оточили з усіх боків.
Так а что, тебе еще его отпустили?
А чего? Да, если полиция его отпустила.
Так его отпустили, а тот... Да, так они все равно его щемят все вместе.
Врешті чоловікові вдається піти. Погодьтесь, дивні методи мобілізації. До речі, оновлений закон вступає в дію вже післязавтра. В ньому йдеться, зокрема, про три типи повісток: постав на уточнення даних, мобілізаційне розпорядження і повістка на проходження ВЛК. В повістці має бути вказано прізвище, ім'я по батькові та дата народження одержувача, найменування ТЦК, місце, день і час явки за викликом, мета виклику до ТЦК, реєстраційний номер повістки. Обов'язково роз'яснення наслідків за неявку та обов'язково мають бути повідомлені причини, чому військовозобов'язаний, власне, не з'явився. Ну і справжнє посвідчення животворяще. Воно врятувало життя прикордоннику у Вовчанську. Під час жорсткого бою на північній околиці Вовчанська прикордонник на псевдонім Тихон отримав численні поранення. Одна з куль, що могла стати фатальною, на щастя, застрягла в посвідченні військовослужбовця. Могли працювати на спецслужби Росії. ДБР перевіряє обвинувачених, які раніше вкрали майно військової частини на Житомирщині, на співпрацю зі спецслужбами Росії. Ще півроку тому співробітники Міністерства оборони під час аудиту виявили неопубліковані компоненти до трьох комплектів апаратури засекреченого зв'язку. Орієнтована вартість установок аж 65 мільйонів гривень.
Зокрема, за даними Міноборони, у ході перевірки у двох гаражах на території військової частини було знайдено блоки з необлікованими мікросхемами з вмістом дорогоцінних металів – 28 кілограмів золота, 60 кілограмів срібла, 590 грамів металів платинової групи.
Виявляється, що посадовці цієї військової частини склали фіктивні акти щодо знищення апаратури. А найцікавіше з'ясувалося на обшуках у чотирьох фігурантів справи. В них знайшли 3,5 мільйони гривень у різній валюті. Крім того, в одного з них були георгіївські стрічки та 110 тисяч російських рублів готівкою. Розбився, стрибаючи з парашутом. Справжня трагедія сталася на Одещині з 19-річним курсантом військової академії. Під час навчально-тренувальних стрибків із 600-метрової висоти стабілізаційний парашут зачепився за вертоліт, пошкодився і обмотався навколо ноги курсанта, перешкодивши відкриттю основного парашута. 19-річного хлопця почало обертати прямо в повітрі, а запасний парашут не встиг розкритися повністю. Він загинув одразу на місці.
Це був його 12-й стрибок. Ну і ще молодий, але вже щур. 18-річний зрадник готував новий наступ на Харківщину. СБУ затримало хлопця, який виконував вороже завдання. Він пішки обходив місто, де намагався знайти місця базування українських захисників. Коли виявляв потрібні локації, то приховано фотографував їх та позначав координати на Google Maps для підготовки звіту для ФСБ. Російського агента затримали прямо на гарячому, коли він фотографував військовий об'єкт. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Друзі, бережіть себе, побачимось завтра.